Доброго ранку, діти! Я запрошую вас на заняття з грамоти. Я пропоную вам послухати казку про м'які та тверді приголосні. Сідайте рівненько та слухайте уважно.
Діти, погляньте, хто це до нас завітав? Так, це фея з казки. А чи любите ви казки? А чому? Який настрій стає у людей, коли вони зустрічаються з казкою? Я вам пропоную послухати казку про звуки. В одному паперовому замку жили звуки. Жили вони в мирі та злагоді, аж поки один з них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, значить, я старший». Що ж тут вчинилося? Звуки такий галас здійняли, кожен почав вихвалятися. «Я найкругліший, і мене легко вимовляти», – промовив звук О. «Ні, і я, хоч мене й важче вимовляти, але я ширший», – засперечався звук Ж. «Ой, ой, ой, широкий, а я вмію гудіти, та ще й дуже голосно», – сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосних. Чи здогадалися ви, які це звуки? Фея їх назвала голосними. А якою фішкою вони позначаються? Так, кружечком. А тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а тільки шипіли, свистіли, скрипіли і шаруділи, як фея назвала? Приголосними. А якою фішкою вони позначаються? Так, однією рисочкою. Зараз ми з вами пограємо вправу, яка називається «Не помились». Потрібно визначити перший звук в слові голосний. Якщо голосний, то намалювати червоний кружечок, а якщо приголосний – синю рисочку. Тож почали. Огірок, заєць, жаба, автобус, велосипед, ножиці, зебра, окуляри, чашка.
Папуга. Оса, рак. Так, я впевнила, що ви впорались. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слів ліс та лис. Л і С. Л, І, С. Який перший звук у слові лис? А який у слові ліс? Чим вони відрізняються? Яка між ними відмінність? Подумайте. У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс Л м'яко. Так, у слові лис перший звук твердий приголосний, а у слові ліс м'який приголосний. Інколи приголосні перевдягаються у зелений одяг. Подивіться на їх обличчя, зверніть увагу. У синього вигляд серйозний і промовляється він грубо, твердо. Стали його називати твердим. А у зеленого вигляд усміхнений і промовляється він ніжно, м'яко. Його стали називати м'яким. Отже, запам'ятайте, коли звук промовляється грубо, він називається твердий. І позначається він однією рисочкою. А коли звук промовляється ніжно, він називається м'який. І позначається він двома рисочками. А тепер для вас вправа домашня. Проведи тваринку у відповідний будиночок. Треба визначити перший звук та провести тваринку у свій будиночок. І скажіть, чому кіт та білка живуть у зеленому будиночку, а слон і вовк у синьому. Чекаю на ваші відповіді у відео в групі Вайберу. До нової зустрічі!